О, привіт! Де пропадав? Та ось у місто їздив, дітей у парк сводив. Ну і як? Яких тварин бачили? О, та ось тигра бачили, величезного, смугастого, зубастого. Він як ходить по клітці, і як підійде до ґрат і, с- і зробить так. Фух. Брешеш, я знаю, як тигри роблять. Вони роблять так. Рррр. Ну, це якщо він мордою підходить. Який тобі колір подобається? Фіолетовий. Фіолетовий? Це ж колір депресії. Ну, мене колір купюри п'ятсот євро в депресію не вганяє. Не чіпай цей дріт, він під напругою. Не понимаю украинский, можно по-русски? Говорю, крепче держи, двумя руками. Якби у вас була можливість поспілкуватися з одним письменником, живим або мертвим, то хто б це був? Мені б байдуже, хто б це був, але мені головне, щоб він був живим. А то ж це обісратись можна, якщо будеш спілкуватися з мертвим. Хто ви? Що вас непокоїть? Лікарю, я Наполеон. Добре, тоді вам у третю палату, там усі ваші, усі полководці. Гм, полководці? Та до біса їх, я торт. А, ну тоді вам у шосту палату, там Цезар. Полководець? Ні, салат. Я ось коли молодим був, я скарб зарив. Де, дідусю? В землі. Точніше, дідусю, точніше. Земля це третя планета від сонця. А, а, дідусю, дідусю. Ех, от дідько, не встиг. Давай переїдемо з цього дому. Чому? Мені наш кухар сказав, що тут водяться привиди. Негайно збирайся. Чому? В нас нема кухара. Що, хлопці, збираєтеся переїжджати? А ти ще хто? Як хто? Ваш кухар? Ха-ха-ха. А! Чула, ти розійшлася з хлопцем. Чому? Ти б могла жити з людиною, яка матюкається, п'є, куре, ще б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг. Біле, чим ви лікували свою кобилу торік, коли вона захворіла? Годував прілим сіном. Знаєш, Біле, сіно не допомогло, моя кобила вмерла. Так моя теж. Поліція, це вам з психлікарні телефонують, у нас хворий втік. Як він виглядає? Лисий і патлатий. Але як таке може бути? Я ж вам сказав, це вам з психлікарні телефонують, тут таких йолопів повно.